Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Знов Харків, Салтовка. На прогулянці з Максиком. Понеділок, п'яте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Сонячно, гарно. Не знаю, тепло. Щось сімнадцять. О, слышь, чуєте? Щось бух далеко, бух. Це зранку щось, щось бухає. Чи то гроза, блискавка, чи, чи грім. Ну, на грім не схоже. Може, щось бухає. Ну, і, як завжди, як пройшла ніч у Харкові. Пішли. Все як завжди. Тривоги. Далекі вибухи. Буває ледве чутно, буває. <laughs> Навіть Максик починає гавкати у вікно, що там таке, що нас буде. Ну таке. Таке. Все як завжди. І тривоги будили. Відбій розбудив. Щось чи, чи четвертий двадцять, щось таке. Вже більше ми з Максиком не спали. Дівчатка ще сплять, хай сплять, ми їх не будемо будити. Ладно, прогулялися по нашій рідній Салтівці, подивилися на гарний світанок. <laughs> Ай, дурний сміх, щось таке відчуття якесь тривожне. І тривога, і вибухи. І... Ладно, будемо сподіватися на найкраще. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І будемо жити, незважаючи ні на що все. До побачення, мої любі. Пока. Максику, скажи пока. Пока. Гав-гав.